В соборі Святого Петра у Ватикані зберігається одна з найвеличніших скульптур, яку створювала рука людини – Пієта Мікеланджело Буонарроті. Слово «пієта» з італійської означає жалість, співчуття. Цим словом в іконографії дуже часто називають сцену оплакування Марією мертвого тіла її сина. Марія тримає на своїх колінах мертве тіло Ісуса, яке зняли з хреста. Це єдина робота великого митця, яку він підписав. Ця скульптура балансує між натуралізмом оголеного тіла й ідеалами класичної краси епохи Відродження. У березні тисяча чотириста дев'яносто восьмого року Мікеланджело самотужки вибрав брилу білого мармуру для роботи в каменоломні Карари. Матеріали з цієї місцевості відрізнялись особливою білою чистотою, дрібною зернистістю гірської породи, і цей матеріал був найбільш підходящим для цієї скульптури. Коли роботу було завершено, Мікеланджело виповнилося двадцять п'ять. Скульптуру зроблено з цільної брили висотою сто сімдесят чотири сантиметри і масою більше двох тонн. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році пієта Мікеланджело постраждала від акту вандалізму. двадцять першого травня душевнохворий Ласло Тот завдав п'ятнадцять ударів молотком по тілу Марії, пошкодивши її обличчя і ліву руку. Розкидані довкола скульптури відбиті елементи свідки одразу розібрали між собою в якості сувенірів. Згодом усіх їх повернули. Посилки приходили навіть з Америки. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році роботу відреставрували, і відтоді вона знаходиться під куленепробивним склом. Давайте детальніше зосередимось на самій скульптурі. Мабуть, найкрасивішим елементом скульптури є, як Марія підтримує руку Ісуса під пахами. Це створює живе враження того, що Мікеланджело перетворив мармур у живе тіло. Йому вдалося передати вагу мертвого тіла Ісуса, його бездиханність і почуття Марії. Марія зображена дуже молодою і красивою. Деякі мистецтвознавці вважають, що Мікеланджело спеціально зробив Марію в такому ж віці, в якому вона дізналась про свою вагітність. Зовсім юна Марія, можливо, ще тоді знала, що станеться з Ісусом. І ось цей момент. Деякі ж митці вважають, що Мікеланджело надихнувся божественною комедією Аліг'єрі. В тридцять третій райській пісні написано «Богородиця – дочка свого сина». Цю фразу Мікеланджело міг сприйняти буквально. Марії доводиться підтримувати тіло Ісуса, яке буквально недавно втратило життя. В її постаті однаково багато краси, вроди і фізичної сили. Автор ніби хоче підкреслити, що втрата дитини для батьків – це також фізичні втрати і для цього потрібні сили.
Тіло Ісуса зображено як тіло молодого чоловіка. Гляньте на його грудну клітку і м'язи живота. Так, за життя Ісус був теслею, багато працював фізично і долав великі відстані пішки. Тому не дивно, що тіло у хорошій фізичній формі. Ці моменти додають реалістичності, яка була такою модною тенденцією в епосі Ренесансу. І все одно тіло ідеалізоване. Зверніть увагу на глибоку різьбу на одязі Марії. Це теж геніальний хід скульптора, адже глибокі борозни додають, по-перше, реалістичності, динамічності композиції, але найголовніше – оживляють її за рахунок гри світла і тіні. Одяг Марії і тіло Ісуса контрастують і виділяють один одного. Голова Марії нахилена вперед. Вона дивиться на Ісуса так, як може дивитися мама на свою дитину. Її очі заплющені. Вона ніби і хоче дивитись на нього, але водночас не може бачити його мертвим. Здається, з її очей ось-ось потечуть сльози. Ще недавно вона в такому ж положенні тримала його, годуючи грудьми. А зараз тримає мертве тіло своєї дитини, яку несправедливо засудили і вбили. Її ліва рука показує жест, який мистецтвознавці трактують двояко. Вона ніби досі не може повірити, що сталося з Ісусом, а за іншою версією вона вказує, що це єдиний шлях до спасіння людства. Те, що сталося з її сином. Ось що сталося з моєю дитиною заради спасіння кожного з вас. Голова Ісуса запрокинута назад, а його шия абсолютно вразлива. Це чудовий біблійний символ, адже Святе Письмо говорить, що Ісус – це агнець, якого принесуть в жертву за гріхи людства. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та не забудьте підписатись на наш канал. А в коментарях напишіть, які ще знаки мистецтва ви хотіли б почути.